Всім привіт! Ви на каналі Mika, і це паперові розпаковочки. Сьогодні у нас новиночка, і ця новиночка називається "Збираємо сумочку на пляж". Ось такі гарні пакетики в мене вийшли. Їх так багато, їх цілих вісім. Е, колекцію косметику я намагалася зробити, але в мене не виходило, тому що я сильно багато брендів не знаю, і я не знаю, як це толком оформити. Ну, коротше, трошки було важкувато, тому ця колекція вийде трошечки пізніше. Е, я не знаю коли, якщо чесно, подивимося. Зараз беремо всі наші пакетики, розкладаємо і почнемо обирати, давайте з колекції України. У нас уже три пакетики залишилось. Так, я хочу цей на пізніше оставити, тому давайте із цих двох оберемо. Я думаю, наприклад, давайте ось це візьмемо. Беремо ось цей пакетик, ось тут кладемо. Далі беремо котики. Ем, давайте цього рокера візьмемо класного. Рок-н-рол! Круто. Так, добре, давайте оберемо, наприклад, давайте візьмемо ось цей пакетик і ось цей. Думаю, круто буде. Далі беремо наші міні-лабубу. Ем, давайте сьогодні вогник візьмемо. І ось тут так само. Так, далі беремо наші пазли. Давайте оберемо, наприклад, ось цей пакетик. І ще візьмемо ось цей. Далі беремо гусі, кря-кря-кря. Так, давайте ось так. Перемішуємо, перемішуємо. Давайте ось цей. Далі, ось тут у нас залишилось два пакетики. Давайте візьмемо оранжевий. І наша новиночка. Це збираємо сумочку на пляж. Давайте оберемо, наприклад, ось цей пакетик. Тому беремо наш каталожок. Зараз беремо всі наші пакетики. Їх капетик дуже багато. О! І відкриваємо. Перша колекція, як завжди, збираємо пазли. Ну, нічого нового, все по старінки. Зато прикольно. Давайте беремо наш пакетик один, наш пакетик два. Давайте почнемо сьогодні з цього пакетика, потім з цього.
Пакетик під номером чотирнадцять. Де він? Ось тут. А я що? І тут. Ось так. І це пакетик під номером шістнадцять. Ой, якраз нижній ряд заповнив. Круто. Так. Давайте буде магія. Та-да-да-дам. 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 Так, у нас вийшло. Наклеїли. Правда, чуть криво, але я думаю, нічого. В кінці вдруг що переклеїть. Так, а наша наступна це емоджі. Беремо, відкриваємо. Давайте. Давайте відкриємо спочатку ось цей. Давайте, що це за емоджі таке? Дивіться, які класні масочки. До речі, він десь мав бути ось тут, дивіться. Ось, я його малювала. Була підказочка така маленька. Так, ми його зараз відклінькаємо. І приклінькаємо, я думаю, сюди. Давайте відклеїмо ще оцей. Я вам не покажу. Ладно, покажу, покажу. Це супер круто. Я думаю, ніхто цього не очікував. Який він страшненький, клас. Тут давай ми його наклеїмо сюди. Якраз біля клубнички. Прикольно. Так, давайте візьмемо ножичку на цей раз. Ось так відклеюємо. ес ем ер. Клас. І ось цей. Ось так. Тепер переходимо до наших фруктиків. Беремо наш пакетик. Відкриваємо. І тут у нас персик. Круто. Давайте зараз він ось тут приклеїться на магію. Раз, два, три. Ось так класненько у нас вийшло. Далі наступна наша колекція — це котики. Беремо наш пакетик. Де він? Де я його поклала? А, ось. Відкриваємо.
І тут у нас такий котик рокер. Прикольно, який це номер? Не знаю, але по пам'яті я пам'ятаю, що він десь ось тут. Давайте ми його так наклеїмо. І ось так у мене гарно вийшло приклеїти, тому давайте наступна наша колекція. І це гуси. Давайте ось відкриємо цю сторіночку. Ось так. Беремо наш пакетик, відкриваємо. Це номер п'ять. Тому це ось ця сторіночка, ось такими смайликами. О, дивіться, який на скейтборді класний. Коврик з гусями. Клас, він мені дуже подобається. Я не можу. Прикол. Зараз я попробую його відклеїти. Е, якщо воно вийде, це буде добре. Не добре, тому що воно не виходить. Ну, як завжди, в принципі. Тому беремо мій чарівний ножичок, як завжди. І відкривайкаємо. Уеїмо. Клас. Зараз відкриємо його. І у нас все буде хорошо. І у нас буде хорошо. Ля-ля-ля-ля-лі-ла-лі. Або. Да. До завтра буду відкривати. Так, тому давайте я просто так зроблю. І зараз буде магія. Як зазвичай, нічого нового, давайте. Ось так прикольненько вийшло. Тому давайте наша наступна колекція. І це українська їжа. До речі, борщ мав бути на третьому. Е, тому що я передивилась те відео, і він мав бути на третьому. Я просто перепутала трошечки. Тому давайте його зараз відклеїмо. Ось так. І приклеїмо сюди. Ось так. Тепер беремо наш пакетик. Відкриваємо. Це пиріжки. А обожнюю пиріжки. Тільки який там номер був? Чотири. Воно має бути ось тут. Клас. Давайте ось так відклеїмо і приклеїмо. Вообще класно. Ой, красота. Тепер наші лабубу. Наш вогник. Клас, я не можу. Вообще.
Ой, воно так класно відкривається. І ось тут. Ой, клас. Це номер one. Один. Круто. Ми його наклеїмо ось тут. Подивимось спочатку. Давайте подивимось спочатку на лабубу. Вона така червоненька. Прикольненька. А теж на самі прикраси. Мені цікаво, що там. Так. Давайте. О, скільки їх тут. Ого. Ого, як їх багато. Клас. Дивіться. Вообще. Прикол. Тут така, короче, футболочка є. І тут прикраси вогники. Вогники мають бути на задньому плані, але я думаю, спочатку лабубу все-таки наклеїмо. Вона має легко відклеюватись. Ну, це я так думаю. Е... Так. Десь це мало. О, знайшла. Ця штучка. Ой. Ось так есть. Ось така класна у нас лабубу. Давайте ми її наклеїмо сюди. І тепер на неї наклеїмо футболочку. Таку прикольну. Ой, так. Давайте зараз наклеїмо. Ось таку. Ні, чуть криво. Щас. Щас быстро переклеїмо. Во, тепер клас. Класна така футболочка. Давайте тепер вогники тут. Прикольно. Ось так. Ось так. Класно у нас виходить. І ось тут той самий маленький. Давайте ми його ось тут наклеїмо зверху. Ось так. Ой, есть. А там красота. Давайте. І наша новиночка це збираємо сумочку на пляж. Це сьогодні. Так, клас.
І вона ось так ще відкривається. Тут чуть грязненьке, ну нічого. Буває. Тут були номерки, я їх запам'ятала, тут три, тут один, тут два, тут чотири, а тут видно, в принципі, де що має бути. Це у нас. Зараз беремо. Це у нас пакетик під номером шість. Зараз подивимося, що там. Я думаю, щось круте. Давайте ми його відкриємо. Клас! Воно це саме менше, що тут могло бути. Вообще. Давайте я вам покажу. Це такий, це такий телефон маленький. Там, типу, сидить птичка, і вона сидить на гілочці. Ну, прикольно. Коротше, беремо, наклеїмо сюди. Супер міні-телефон. Да, невеликий, но прикольно. Ось такі в нас сьогодні були розпаковочки. Я дякую всім за перегляд і всім па-па!